З першим квітня і помста буде солодкою. За кілька днів після дня народження Іди й Ленарта знову випав сніг. Уявіть таке в середині весни. За сніданком Мальте зненацька вигукнув: «Дивись, Елло, сніг!» Коли Елла підбігла до вікна, Мальте вже кривлявся. Перше квітня, перше квітня, попалася. Дурень, буркнула Елла. Її роздратувало, що вона попалася на витівку Мальте, хоча й пам'ятала про перше квітня весь тиждень. Та раптом маленькі білі пластівці закрутилися біля вікна. «Ой, тут і справді сніг!» – закричала Елла. «Так, авжеж», – недовірливо посміхнувся Мальте. Та знехотя зиркнув у вікно. Елла мала рацію, дівчинка посміхнулась. «Тобто ти мене не надурив?» – сказала вона, – «бо це не справжній першоквітневий жарт, якщо сніг і справді падає». «Ти дурепа», – сказав Мальте, як говорив завжди, коли не знав, що відповісти. Треба було уважніше дивитися, подражнила його Елла, а Мальте мав украй розчарований вигляд. Коли вони зустрілися з Ленартом, Ідою та Бруно у дворі, вже стало вже знову світило сонце, і весь сніг розтанув. Звісно, Мальте перш за все розповів усім, як надурив сестру, що було нерозумно, на думку Елли, адже всі тепер були попереджені та знали, чого чекати від Мальте. «Знаєте що, – сказав Бруно. Бруно. Ми вирішили вигадати найкращий першоквітневий жарт у світі. Отак, ми вирішили втнути таке, про що люди говоритимуть роками, сказала Елла. Що завтра надрукують у всіх газетах, хихикнув Мальте, як мінімум, кивнув Ленарт. Враз запала тиша, бо придумати найкращий у світі жарт не так уже і просто. Їм назустріч вийшов пан Шлюснус із найкислішим обличчям, яке тільки можна уявити. Найкислішим обличчям, яке тільки можна уявити. То сніг, то сонце, то дощ, бурчав він, хитаючи головою. Справжня квітнева погода. Квітень, квітень переплітень, бо переплітає разом трохи зими, трохи літа, сказав Ленарт. А решта дітей налякано затамували подих, бо пану Шлюснусу, здавалося, не до жар... було не до жартів. Тобі легко жартувати, бо в тебе не крутять на погоду суглоби, сказав пан Шлюснус. Так, ніби Ленарт винний у тому, що погода така мінлива. У нашої бабусі теж крутять суглоби, сказала Іда. Адже пану Шлюснусу мало б стало ліпше від знання, що й інші люди з такою проблемою. Вона на мить замислилася, чи варто також сказати йому, що сьогодні перше квітня, і тому цілий день буде смішно, але пан Шлюснус вже пішов далі. Це халепа, зітхнув Ленарт. Те, що в пана Шлюснуса крутять суглоби? Запитав Бруно, здивувавшись, що Ленарт так симпатизує непривітному сусіді. Та ні, усміхнувся Ленарт, я маю на увазі, що сьогодні неділя, тому ми не можемо нікого піддурити у школі. Минулого першого квітня четвертий клас ховався в туалеті, хихикала Іда. Усі крім одного. Він сказав учителю, що решта захворіла.
А одного разу хтось налив піну для ванни в учительський туалет, засміявся Бруно. Вчитель ледь із глузду не з'їхав. Чуваче, це було круто, сказав Мальте, який ніколи такого ще не робив, бо був лише в першому класі. Йому було дуже шкода, що його перше квітня припало на вихідний день. Тоді ми просто зобов'язані розіграти когось тут, на Бузиновій вулиці, сказала Елла. Ми розіграємо дорослих, вигукнув Ленард. Тільки не пані Байер, зауважив Мальте. Вона така стара, що в неї може статися серцевий напад. Я знаю кого, закричав Бруно і прошепотів. Пана Люснуса. Але ніхто на це не наважився. Якщо він скаржиться навіть на квітневу погоду, то в нього точно не все добре з почуттям гумору. Або Ніну Зюсмірх, запропонувала Іда. Ідо, Ленарте, пролунав на дворі Бруно. Це були мама Бруно та мама Іди і Ленарта. Їхні голови висунулися з вікон. Це зазвичай означає, що потрібно винести сміття або швидко заганяти до крамнички чи наглянути за малечею. Ховаємося, прошепотів Бруно. Але було запізно, їх викрили. На щастя, їхні мама просто повідомила, що йдуть до мами Мальти й Елли на каву. Якщо ви шукатимете нас, сказала мама Іди й Ленарта, і показала вгору за квартиру Зонтагів. Це наш шанс, схвильовано прошепотіла Елла, а інші одразу зрозуміли, що вона замислила всі мами разом в одному місці, це можливість для найкращого у світі першоквітневого жарту. Перескакуючи дві сходинки за раз, діти піднялися до Мальти і Елли. На кухні було чутно, як мама теревенять і сміються, дзенькають філіжанками, тарілками та десертними виделочками. «Хочете торта?» – запитала мама Мальти і Елли. Але Мальте, Елла, Іда, Бруно і Ленард швидко зникли в кімнаті Мальте. Їм потрібно було порадитися, як розіграти матусь. За п'ятнадцять хвилин ідеальний план був готов. Мальте відчинив двері своєї спальні і закричав: «О, хтось дзвонить!» Так голосно, що всі ледь не оглухли. Оглохли. Потім діти промаршували кімнату, і Мальте відчинив вхідні двері. «Добрий день, чим я можу допомогти?» – запитав він голосно та ввічливо, як ніколи раніше. Тим часом Іда поклала на килимок біля дверей свій малюнок з першим квітня. Було написано на ньому. «Що відбувається?» – запитала мама Мальта й Елли з кухні. «Якийсь чоловік каже, що приніс посилку тисячу лотків для яєць», – пояснила Елла. Це все було частиною плану. Вони домовилися, що Елла скаже саме так, бо їй дуже ймовірно повірять, адже вона найстарша, а хлопчики усміхалися, бо як дурбецили та неодмінно все зіпсували. «Яка посилка?» – перепитала мама Елли й Мальта. На жаль, вона була не така налякана, як за планом Мальти, Елли й Ідо, Іди, Бруно та Ленарта.
Тисяча лотків для яєць, таких, щоб великодні яйця складати, пояснив Ленарт. Саме він це вигадав, і всі визнали, що ідея чудова, адже незабаром Великдень. І не було нічого дивного в тому, що хтось замовив лотки для яєць. Дивно, я нічого не замовляла, замислився пані Зонтаг, замислилася пані Зонтаг. Можливо, цей чоловік помилився адресою, припустила мама Іди й Ленарта. Для кого мала бути доставка? Для вас, відповіла Ленарт, Бруно, Мальте, Елли й Іда в один голос. Тут діти зрозуміли, що план був не таким вже й досконалим, адже вони навіть не подумали, що для трьох матерів мали б бути три пакунки з тисячею лотків для яєць, що кур'єр мав би прийти до кожної окремо. Тож чудовий першоквітневий жарт майже провалився. Але тут Іда раптом, Іда раптом до того, як мама встигла щось задикувати, закричала. Він дзвонить усі двері, увесь сходовий майданчик заповнений лотками для яєць. Ви мусите це побачити. Тепер мама насправді зацікавилася і нарешті підійшла до вхідних дверей. Вітаю, це, мабуть, якась помилка. Тут не куряча ферма, сказала мама Елли і Мальта. Вона згадала, що хтось стоїть на сходовому майданчику з тисячою лотків для яєць. Але за дверима нікого не було. Тож жінка дуже здивувалася. Тут Мальте, Ленарту, Бруно, Іді та Еллі урвався терпець. Терпець. Хоча на килимі лежав малюнок, діти закричали «З першим квітня!» Спершу мами були дуже спантеличені, та коли все збагнули, голосно засміялися, так що справді можна було б подумати, що тут куряча ферма. Ну добре, тепер наживайтеся, сказала мама Елли і Мальта. Так, так, сказала мама Бруно. Помста буде солодкою, засміялася мама Іди і Ленарта. І вони насправді всю другу половину дня намагалися помститися пану Кузе, запитуючи, чи можете ви на хвилинку зайти до нього в гості, або допоможіть у ванні величезний павук, або подивіться у вікно, пан Шлюшнус придбав рожевий кабріолет. Але, звісно, найкраще у світі професіонал з піддурювання Іда, Елла, Бруно, Мальта і Ленарт ні за що не піддалися б на такі жарти, принаймні якщо їх говорять матусі. Трохи пізніше задзвонив телефон, і пані Зонтаг, мама Мальти й Елли, відповіла. О, привіт, Семмі, сказала вона. Так, звісно, угу, зрозуміло. Я зможу цьому зарадити. Потім вона поклала слухавку і сказала, це був Семмі із спортивного клубу. Йому потрібен стіл для облаштування ярмарку в спортзалі. Саме наш? Підозріло запитала Елла. Він уже, вже запитав скрізь. Ви остання його надія, сказала пані Зонтаг. Можете взяти великий склад... складений стіл з підвалу. Добре.
Семі може на нас розраховувати, сказав Мальте. Зрештою, помста матусі не може бути такою витонченою, і телефон справді дзвонив. Телефон справді дзвонив. А ти не можеш відвести стіл? Запитала Елла в матусі. На жаль, не можу, бо ми домовилися зібратися на каву, зітхнула мама Елли. Плюс для цього мені потрібен причіп. Ми що, слабаки? Забендюжився Ленард. Ми віднесемо стіл самотужки. Навіщо нам м'язи? Ви можете поїхати автобусом, запропонував мама Бруно. Ми не поїдемо на автобусі зі столом, фиркнула Іда. Краще підемо пішки. За кілька хвилин п'ятеро дітей маршували зі столом Бузиновою вулицею до Ринкової площі. Ми пристали, ми пристали на це лише тому, що допомога потрібна саме Семмі, промовляв Мальте знову і знову. Інакше ми ніколи б на це не погодилися. Тут поряд зупинився пан Кузе на своїй автівці. Я можу щось вам передати від ваших матусь, сказав він дуже серйозно, хоча вигляд мав при цьому дуже веселий. Ставимо стіл, наказав Бруно. Пан Кузе глибоко вдихнув в повітря, а тоді усміхнувся та промовив. Я мушу вам сказати, з першим квітня. І голосно засміявся. З першим квітня? Елла була приголомшена. Семі не потрібен наш стіл? Запитав Мальте. А Бруно закричав. Чуваки, оце лажа! Ми даремно тягнули стіл через усе місто. Халепа, зітхнув Ленард. Я не можу повірити, простогнала Іда. Вони нас справді надурили. Та потім усі разом почали сміятися, адже на квітневі жарти не можна довго ображатися. Щоб нас вас очистити, я підвезу стіл назад, сказав пан Кузе і завантажив його на причіп. На Бузиновій вулиці їх уже зустрічали матусі перед будинком. Я не розумію, сказав Мальте на своїй мамі. Адже телефон справді дзвонив. Так, і ви сказали «Привіт, Семмі» у слухавку, сказала Елла. Пані Зонта засміялася, це тітка Тіта зателефонувала, а я скористалася моментом, пояснила вона. Бідолашна, вона ніяк не змогла збагнути, що відбувається. Я пізніше перетелефонувала їй і все пояснила. Наступного року ми теж щось вигадаємо, сказав Ленард, і помста буде солодкою. Помста буде солодкою, присягнулася решта дітей. Увечері Іда, Елла, Мальте, Ленард і Бруно сиділи у вітальні з Ідою та Ленардом і грали в Уно. Раптом у дверях з'явилася Ліллі. Вона цілий день перебувала з бабусею і дідусем, допомагала йому в садку. Ой, а чий це подарунок біля дверей? Запитала вона хитренько. Усі подивилися один на одного і зі сміхом вигукнули: з першим квітня. Оцього дня діти вже нікому не дали б себе піддурити. Кінець.